Христос посеред нас, дорогі глядачі, продовжується четвертий тиждень Великого посту. І у нинішній день на богослужінні звершується літургія на передосвячених дарів. Брати та сестри, якщо ми хочемо повернутися у церкву через покаяння, як через друге хрещення, то не повинні відкладати сповідь на невизначене потім. Сповідатися завжди потрібно тоді, коли є потреба, і у чому дорікає совість.
У цей день Свята Церква з шанобливістю почитає своїх святих, зокрема видатного просвітителя преподобного Іоанна Лествичника, святителя Софронія, єпископа Іркутського, що жив у вісімнадцятому столітті, преподобного Зосими, єпископа Сіракузького, про якого дізнаємося із сьомого століття. Преподобний Іоанн Лествичник вшановується Святою Церквою як великий подвижник і автор чудового духовного твору «Лествиця». Тому преподобний і отримав ймення Лествичник. Про походження преподобного Іоанна майже не збереглося відомостей, але існує переказ, що він народився близько п'ятсот сімдесятого року і був сином святих Ксенофонта й Марії. Майбутній подвижник, досягнувши шістнадцяти років, знайшов віддалений монастир у Синайській пустелі, оселився у ньому і довірив своє життя мудрому старцю Мартирію. Ставши ченцем, Іоанн проводив таке життя, немов би був земним янголом. У всьому покірний старшим, він жодної хвилини не проводив без молитви та духовного співу. У своєму житті він не шукав крайнощів аскетизму, їв та спав, але рівно стільки, скільки потрібно було йому для підкріплення сил для духовних подвигів. Саме у внутрішній постійній духовній праці над собою преподобний Іоанн Лествичник вбачав головне завдання в житті християнина, без виконання якого неможливо досягнути досконалості. Багато монахів приходило до нього з інших монастирів, щоб отримати від нього пораду. Тож за роки всі перевірені життям поради молитвенник зібрав у книгу, яку і назвав Лествицею або сходинками. У ній у тридцяти главах, подібно до тридцяти сходинок, пояснюється крок за кроком для кожної людини, яка хоче удосконалювати своє життя на шляху до Царства Небесного.
Возлюблені брати та сестри, сьогодні вітаємо іменинників, які мають імена Іван та Софроній. Хай береже вас Господь! Не забудьмо, дні Великого посту ми повинні провести у тишині, смиренні, лагідності, поблажливості та любові один до одного. Адже у тих, хто постить, тіло чесне і душа дорогоцінна.